Сьогодні у відео я розкажу, як встановити красиву графіку на Ukraine G T A. Якщо ви хочете зробити ось такої графіки на таку, тоді однозначно прожимайте свій лайкусик та дивіться відеоролик до кінця. Адже сьогодні я покажу три варіанти графіки, котра підійде абсолютно для кожного. Завантажити архів ви можете в моєму телеграм-каналі, посилання в описі. Ну що ж, давайте почнемо. Для самого початку вам буде потрібен ось такий архів, котрий ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Спускаєтесь в опис, заходите в мій телеграм-канал та шукаєте закріплені повідомлення, і вже в закріплених повідомленнях буде ця, скажімо так, графіка. Після того, як ви, братва, скачали, закидуєте собі на робочий стіл ось такий архівчик. І, до речі, щоб відкрити саме цей архів, вам буде потрібна програма WinRAR. Я думаю, це всі знають, але все ж таки, може, хтось не знає. Добре, тепер відкриваємо архів. Після того, як ви відкрили, бачите ось такі файли. Одразу скажу, не переживайте, дивіться уважно цей відеоролик та все зрозумієте. Так, саме у цьому відео у нас буде три варіанти графіки, і навіть скажу, третій варіант графіки підійде на дуже слабкий комп'ютер, та як він взагалі майже не нагружає систему, та ви зможете собі піднастроїти добре графіку. А перших два приблизно підійде так на середній комп'ютер. Може, все ж таки підійде і на слабкий, але це треба тестити. Наразі цей архів ми можемо ось так сховати, після чого відкриваєте свій вже лаунчер. Так, починається загрузка. Все, як ви бачите, лаунчер відкрився, і в самому лаунчері у нас є ось така шестерня. Нажимаєте просто по ній, та вас перекидає в ось такі налаштування. Вам потрібно саме ось це, шлях до папки з ігрою. Клікаєте просто сюди ось так, уц, і у вас зразу відкривається корінь з ігрою. Як ви бачите, тут є різні круті файли. Ну як круті, просто файли гри. І ось таким чином, бачите, на моєму робочому столі знаходиться два вікна, в якому знаходиться моя графіка, а саме архів з графікою, а також папка з грою. До прикладу, давайте я вам покажу, як встановити першу нашу графіку. Заходимо в папку E N B один, і ось ті всі файли, котрі знаходяться тут, просто виділяємо та переносимо на праве вікно, а саме в корінь гри. Закидуємо. І якщо у вас попросять перенести файли з заміною, то заміняємо. Ну все, вітаю, ви встановили, але це тільки перший крок, тому що можуть бути труднощі. Після цього ми можемо відкрити свій лаунчер, ось наш лаунчер, та нажимаємо грати. В більшості гравців це діло крашить, коли ти встановлюєш ось таку графіку. До речі, я навіть не знаю, як це діло працює. В деяких людей справді крашить, ну, наприклад, в мене не крашить. Ага, ні, появився краш. Тож, ви, напевно, зараз запитаєте: Fortis, а що робити? Появився краш. В мене є, братва, рішення. Дивіться, ви ось так діло закриваєте, нічого тут не міняєте. Заходите в корінь гри та бачите ось такий файл ukraine G T A. Клікаєте по ньому правою кнопкою миші, властивості, заходите в сумісність та ставите ось тут галочку "Запустити програму від імені адміністратора" та нажимаєте "Застосувати" і ОК. Як ви бачите, внизу в мене знаходиться саме ось цей лаунчер і знаходиться оцей екзешник ukraine G T A. Скажімо так, я їх просто закинув на нижню панель. Для чого? Зараз покажу. Запускаєте лаунчер ukraine G T A. Після того, як вже, братва, відкрився лаунчер, запускаємо ось цей екзешник. І саме що головне, щоб він запускався від імені адміністратора. І все, і нас зараз буде пускати в гру. Так, одразу бачите, я зайшов в гру, але на сервер нас не підключає. Та й воно не зайдеться, поки ви самі не під'єднаєтесь. Тому нажимаєте "Під'єднатись" та вибираєте свій сервер, на котрому ви взагалі граєте.
Братва, я думаю, за такі старання можна і вліпити свій лайкусик, підписатись на канал та написати невеличкий коментар, тому що я знаю, що такі відеоролики на моєму каналі не дуже набирають хороші перегляди. Ну, все, братва, я зайшов в гру і одразу бачите, у нас є графіка. Давайте вийдемо на двір. І, до речі, коли ви саме встановите цю графіку, начебто всі мої налаштування, котрі є в цьому E N B, скажімо так, вони зберігаються. Тому нічого іншого налаштовувати вам взагалі не треба. Але все ж таки, якщо зіб'ються, давайте я прямо зараз покажу налаштування. Нажимаєте комбінацію Shift плюс Enter, та у вас взагалі будуть ось такі панелі. Я їх трошки вивів на центр, щоб ви взагалі їх бачили. Самі взагалі основні, скажімо так, налаштування знаходяться ось тут. Припустимо, скажімо так, ось ця функція робить тіні. Як ви бачите, без цієї функції у нас ось такі тіні, включаючи її, вони появляються. Ну і чесно скажучи, вони виглядають дуже гарно. Тут є різні, звісно, ползунки, але ті, що в мене стоять, ви теж їх ставте, для того, щоб графіка була хороша. Ну все ж таки, якщо у вас є бажання, ви, звісно, можете потикати собі там і повибирати, що вам подобається. До прикладу, головні, скажімо так, тут є параметри. Оце це у нас, як ви бачите, контраст. Припустимо, ставимо один і бачите, у нас графіка стала світліша. Припустимо, пишемо нуль крапка п'ять. Графіка темніша. Ну, взагалі я ставлю ось так один крапка дев'ять, один крапка вісім, і це взагалі цього хватає. Також у нас є тут настройка, як ви бачите, неба. Припустимо, я можу тут писати один, хмари пропадуть. Пропишу тут а там два, хмари будуть трохи чорні. Ну, взагалі раджу ставити так, як в мене, типа тут, ну, один крапка нуль і тут один крапка нуль. Це вже прям, знаєте, хороші налаштування, я тут сидів, знаєте, пробував, практикував, як буде взагалі краще для вас. Та й у нас виходить, братва, ось така красива графіка. Саме в цій графіці, братва, дуже красиве небо. Та й напевно ви зараз мене запитаєте, Fortis, а що в тебе по налаштуванням гри? Ну, типу від самої Ukraine G T A. Заходимо в шестереночку, раджу, братва, саме ось такі налаштування поставити. Ну, по можливості теж відображення можете виключити, якщо у вас такий, знаєте, не дуже крутий комп'ютер. Високоякісну воду можете також виключити, та й дистанцію можете зменшити. Включати об'ємні тіні або красиве небо не рекомендую. Саме включати там різкі зображення, контрастність не рекомендую, тому що можуть бути проблеми з графікою. Припустимо, я зараз поставлю, як ви бачите, високоякісне небо. Як ви бачите, воно ось так буде діло виглядати, тому що з цією графікою воно трошки несумісне. Тому раджу виключити для того, щоб було ось таке красиве небо. До речі, тут дуже багато варіантів неба. Це все діло, звісно, залежить від погоди. Припустимо, зараз відкриваємо телефон, щоб поставити ось так синє небо з хмарами, ось таке у нас небо. Прикиньте, яке гарне. Ні, братва, чесно скажучи, графіка дуже класна. І ще, братва, дуже що головне, дивіться, коли, коротше, виходиш, коли закриваєш машину, коротше, сигналізація так прям блимає красиво, такий блюр хороший. Ай, така красавиця. Я ще, братва, дуже давно цю графіку палив на своєму відосі. Всі питали: Fortis, Fortis, що це за графіка, скинь графіку. Саме цю графіку тримав для цього відео. Ой, напевно, ви зараз запитаєте, Fortis, а як видалити саме цю графіку? Давайте зараз покажу. Банально просто знову відкриваємо цей архів, ще раз перекидаємо ось ці всі файли, заміняємо. І тепер, братва, просто нажимаємо ось так. І ті всі файли, котрі ви закинули, вони видаляються. І банально просто зараз у вас більше цієї графіки немає. Так, добре, давайте розкажу, як встановити максимально швидко вже другу графіку. Тут все так Банально просто, але не так, як з першою графікою. Тут є одні мінуси. Графіка справді хороша, я вже давно досить на ній граю, але при установці дещо треба зробити. Окей, заходимо в ось цю папку та бачимо ось такі файли. Копіюємо ті всі файли і знову закидаємо в папку з грою. Ну, саме в корінь гри, ну ви поняли. Так, тут нажимаємо замінити ці всі файли. Далі відкриваємо лаунчер і, що головне, цього разу тикаємо грати. У вас лаунчер має знайти файли, котрі треба, скажімо так, обновити, завантажити. Нажимаєте завантажити, все, ви завантажили, не нажимаєте грати, а заходите знову через ось цей екзешник. Ну ні, якщо вам, звісно, зручно відкривати, скажімо так, екзешник по кореню гри, то відкривайте, але, як вже й говорив, краще всього закинути на нижню панельку та вже з нижньої панельки запускати. Все, як ви бачите, я вже зайшов в гру, та графіка має працювати. І саме ці налаштування E N B-шки, які у мене, мають також бути у вас. Так, і виходить у нас ось така графіка. Так, так, саме ця графіка, на котрій більше всього я часу граю. Так, і давайте покажу вам налаштування E N B-шки, тобто Shift плюс Enter. Давайте я зараз швиденько ось так вам виведу, щоб ви все бачили. Все, як ви бачите, мої налаштування тут, знаєте, досить легкі. Тут же ставити нічого тут не хотів, тому що, ну, для чого нагружати гру, якщо так графіка гарно виглядає. Можна тут щось понатикувати, але, чесно кажучи, нічого їй не треба. Треба всього-навсього ось тут, щоб у нас були тіні, ось тут, щоб взагалі, скажімо так, E N B-шка працювала. Ось тут ставите один, ось тут один, ну коротше, ви поняли. Навіть якщо, не дай Бог, не збережуться у вас мої налаштування графіки, ви зможете їх скопіювати. Так, і виходить, братва, у нас ось така графіка. Чесно, графіка реально супер. Вдень вона виглядає дуже вайбово. Я думаю, по моїм відео ви вже бачили. Ось, припустимо, ставимо ось так і дванадцять. Ось отак гарно виглядає. Ай, смаколик, правда? Дуже красива графіка. Давайте подивимось, як взагалі виглядає вечір. Вечір у нас виглядає ось так. Також ось такі зірки літають, ви бачите, самольотики. Дуже гарно це все діло виглядає, освітлюється. Ну реально супер, братва. Так, ну і звісно, щоб видалити цю графіку, треба так само повторити, як з минулою. Просто копіюєте, скажімо так, ось ці всі файли, закидуєте сюди, заміняєте, видаляєте, після чого заходите в лаунчер, нажимаєте грати, загружаєте всі файли, котрих не вистачає. Все, файли загрузились і у вас повністю чиста гра. Ну і все, рахуйте, тепер ви можете зайти та й грати без графіки. Добре, думаю, прийшов час розказати саме про третю графіку. Знаєте, я б не розказав, що це прям графіка, це більше всього модифікація, за допомогою якої на екрані гри ви можете ставити різні фільтри. Ну, якщо правильно настроїти фільтри, то получиться гарна картинка. І що головне, воно не нагружає комп'ютер. Ну і звісно, не виглядає так круто, як минулі, але зате це набагато краще. Щоб ви не думали, що я запхав сюди якийсь вірус, це у нас Reshade. В разі чого ви можете завантажити з офіційного сайту Reshade. Просто, скажімо так, заходите в браузер, пишете Reshade, заходите на ось цей офіційний сайт, та і після чого нажимаєте ось тут Download. Вибираєте ось це, і у вас завантажується файл. Я всього лиш для вашого комфорту його закинув у свій архів. Тому я швиденько це діло відкриваю. Так, і у нас появляється ось така менюшка. І ви, напевно, скажете: Fortis, а що мені робити? Нажимаєте ось сюди та шукаєте, де у вас знаходиться корінь зі грою. Я думаю, ви знаєте, де знаходиться корінь зі грою. Якщо ні, заходите в лаунчер, нажимаєте шестереночку і ви бачите диск D, Ukraine G T A Game. Так само і тут заходите диск D, Ukraine G T A, Game. І як ви бачите, у вас є ось такий ярлик G T A S A. Нажимаєте сюди, нажимаєте відкрити та нажимаєте Next. До речі, конкретно не знаю, який DirectX краще всього вам вибирати. В будь-якому випадку я вибирав і дев'ятий, і десятий, і нічого не мінялось. Ви можете вибрати дев'ятий, десятий. Давайте виберемо дев'ятий. Як ви бачите, у нас появляється ось такий список функцій. Ви зараз кажете: Fortis, а що це таке? Це, братва, список ефектів, котрі будуть загружені. Так, добре, я вже ознайомився саме, котрі пункти вам потрібно вибрати для того, щоб зробити мою графіку. Тут, як ви бачите, є різні пункти, але вони додають різні інші ефекти, котрі наразі нам не потрібні. Тому вибираємо саме ось цей пункт, ось цей і ось цей, тобто три пункти. Нажимаєте Next, у вас легенько встановлюється, скажімо так, графіка, нажимаєте Finish, після чого ви вже можете заходити на Ukraine G T A. Саме з цією графікою ви вже можете заходити просто через лаунчер. А якщо навіть і краще, то спробуйте зайти через оцей ярлик. Все, як ви бачите, я легенько підключився, вже ви бачите щось дуже яскраво. Ну, не лякайтесь, у вас так не буде. У вас всього-навсього буде зверху ось така менюшка. Для того, братва, щоб відкрити менюшку саме цієї програми, треба нажати клавішу Home. Нажимаєте клавішу Home, і у вас відкривається ось така панелька. Ви, до речі, її можете переміщати. Нажимаєте Skip Tutorial. Так, і як ви бачите, тут є дуже багато різних ефектів, котрі ми можемо ось так нажати, і воно щось та й додається. Можна колір міняти, всякі ось такі приколюхи, як ви бачите, фільтри. Коротше, ви поняли. Давайте я вам покажу свої налаштування. І взагалі, що вам потрібно обрати. Саме потрібно обрати ось такий ефект, оцей flip, коротше, Magic Bloom і оцей Technocolor два. Після чого, братва, у вас ось така графіка. Ви скажете: Fortis, так нічого, напевно, і не помінялось. Та ні, братва, я вам скажу, помінялось. Банально, коли відкриваєте інвентар, туди-сюди світло, і вдень це все діло виглядає дуже потужно. Ось так днем виглядає графіка. Ну, блін, це набагато краще. Так, давайте я вам пригадаю, як взагалі графіка виглядає без цього всього діла. Припустимо, виключаємо Technocolor два, і бачите, вже графіка така темна. Тобто Technocolor два додає більше яскравості. Так, ось о, Technocolor два, нажимаю. Як ви бачите, навіть ми тут можемо настроїти, поставити більший контраст або його зменшити. Тому тут можете бавитися, якщо як вам більше реально подобається, братва. Можете тут щось збільшити, зменшити. В загальному рекомендую якось ставити ось так, напевно, щоб днем, знаєте, не було дуже так жорстко. Можете, звісно, поставити як в мене, або поставити як вам взагалі, ну, подобається. Magic Blue робить, коротше, скажімо так, картинку трошечки, знаєте, з такими ефектами. Таке світло, бачите, додає яскраве, тепле. Ось я його відключаю, як ви бачите, такого теплого відтінка немає. Включаю, і він такий, знаєте, теплий. А ось цей ефект фільм, він додає трошки чіткості. Давайте банально навіть я його зараз виключу. Може, на відео ви це не побачили, але чіткість пропала. Включаю, І появляється більша чіткість. Ну і звісно, братва, ви можете експериментувати, пробувати, ставити різні інші фільтри. Та чесно скажучи, що я можу розказати про цю графіку? Ця графіка компіка взагалі не нагружає. Банально, як ви бачите, у мене дев'яносто дев'ять еф пі ес. З єнбішкою то у мене більше лагає. Ось давайте заспавнимо собі самокатіка. І все, на самокатіку газуємо. Братва, я думаю, саме ось такий відеоролик заслуговує вашого лайкусика, коментаря та й підписки, тому що, знаєте, треба просувати цей відос вперед. І знаєте, якщо ви покажете дуже хороший актив, рано чи пізно я знайду нову графіку та покажу на своєму YouTube каналі. Добре, прийшов час розказати, як видалити цю програму з фільтрами. Запускаєте ще раз ту програму, котру ви скачали з браузера, або ту програму, котра знаходилась в моєму архіві. І у вас знову відкривається ця сама менюшка. Після чого знову обираємо, скажімо так, папку з грою і вибираємо наш ярлик. Нажимаємо відкрити. Ще раз вибираєте цей самий параметр, нажимаєте Next. Як ви бачите, тут ми можемо оновити програму, оновити ефекти та видалити повністю програму з ефектами. Нажимаємо видалити повністю програму з ефектами. Видаляємо, все, готово. Нажимаємо фініш та, скажімо так, рішець корнівої папки пропадає. Всього лиш залишаються логи, а ці логи — це, коротше, налаштування, тому в разі чого, якщо ви скачаєте ще раз ту програму, то налаштування цієї програми зберігаються. Ну а якщо вам цього, друзі, не потрібно, то робите ось так і видаляєте. Ну а на крайній випадок, якщо вам щось не сподобається, можете зайти сюди та нажати перевстановити гру, після чого у вас гра перевстановиться.